Мені здається, що в житті я вже бачила все – і любов, і зраду, і самотність на чужині. Але найгірше – це коли тебе виганяють із дому, який ти колись разом будувала цеглинка до цеглинки своїми руками і надіями. Ми з Миколою прожили разом двадцять років. Він був звичайним чоловіком, роботящий, не ледар, інколи різкий на слово, але я думала, усі чоловіки такі. Ми разом зводили дім, ростили доньку Олену, жили не гірше, ніж інші, поки одного дня я не відчула в ньому холод. Він став відстороненим, дратувався через дрібниці, запізнювався з роботи, а потім просто і чесно сказав: «Ларисо, я не хочу мучити ні тебе, ні себе, у мене є інша». Що ти таке кажеш, я не вірила. Ми ж сім'я, у нас донька, дім. Ну і що, мені тепер через це треба жити не своїм життям? Я не люблю тебе, мені з молодою легше. І от в мені тоді щось обірвалося. Будинок він мені, звісно, не лишив, сказав, що оформлено все на його маму, і я не доведу нічого навіть через суд, і щоб я не тягнула руки куди не треба. Зібрав мої речі в сумку, поставив біля воріт і пішов. А я стояла, як окам'яніла з тією валізою і думала, куди тепер? Оленка тоді школу закінчувала, сімнадцять їй було. Прибігла заплакана: «Мамо, що ти будеш робити?» Не знаю, доню, не знаю. Ми жили якийсь час у сестри, потім я почула від знайомих, що можна поїхати на роботу в Італію. Там платять добре, можна щось заробити. Спочатку я боялася, але іншого виходу не мала. Пам'ятаю, як я збиралася, старенька валіза, декілька сорочок, фото доньки і трохи грошей, і то позичених. На вокзалі Оленка плакала: «Мамо, не їдь, я без тебе не зможу». Зможеш, доню, мені треба зробити, щоб тобі було легше жити, а я скоро повернуся. Але скоро розтягнулося на кілька років. Пробула я всього шість років. Перші місяці в Італії були такими, що й згадувати не хочеться. Нічні зміни, старі люди, запах ліків і самотності. Жила в маленькій комірчині під сходами, їла залишки хліба і пасти. Було важко морально, інша мова, інший світ, але я трималася, і в голові постійно звучало: я мушу, бо іншого виходу у мене зараз немає. Потім стало легше. Я змінила сім'ю, почала заробляти трохи більше, надсилала гроші доньці, коли вона просила, купила їй комп'ютер, допомогла поступити в університет. А одного дня вона мені написала: «Мамо, я виходжу заміж». Я довго дивилась на екран телефона, сльози текли самі. Моя дівчинка виросла. І я пообіцяла собі, на її весілля я приїду, я мушу. Тоді у мене вже були збереження. Грошей вистачало або на невелику квартиру для мене, або на житло для Оленки. І я тижнями вагалася, з одного боку, я вже не дівчинка, хочеться мати свій куток над головою, а з іншого дивилась на фото доньки з нареченим, думала, я не хочу, щоб моя дочка колись повторила мою долю. Вона починає жити, а я вже пожила, я собі ще зароблю, а їй зараз більше треба. І я вирішила. Купила квартиру дочці. Сама залишилася в Італії, щоб трохи підзаробити, але вже з відчуттям спокою в душі. Коли приїхала на весілля, село гуло. Лариса з Італії вернулася з грошима, красуня, як з журналу. Я справді змінилася. Волосся підстрижене, гарна сукня, акуратний макіяж. Зовсім не та Лариса, яку колись принижували і виганяли.
Весілля було гарне, велике. Я сиділа поруч з донькою, коли побачила його, свого Миколу. Стояв з тією своєю новою красунею, повненькою, вся у блискітках, з телефоном в руці. А він постарів. Очі тьмяні, плечі не ті. Але коли наші погляди зустрілися, він опустив очі. Потім під час першого танцю молодят він підійшов до мене тихо і сказав: «Ти гарно виглядаєш, Ларисо». «Дякую», – відповіла я спокійно, – «ти теж не змінився». «Ну, може, трохи. А ти, ти змінилась, Італія пішла тобі на користь. Може, то не Італія, а спокій». Його нова жінка відразу вчепилась йому в руку: «Ходімо, не треба тут стояти». Я лише посміхнулася і повернулася назад. Там сидів Іван Петрович, тато зятя. Гарний чоловік, підтягнутий, сивина йому личила. «То ви мама нареченої?» – спитав. «Так», – усміхнулася, а я Іван Петрович. Я хотіла спитати, де дружина, але сват мене вчасно перебив. Шкода, що дружина не дочекалась цього щасливого дня. Я вдівець, уже п'ять років сам. Ми розговорилися, він слухав, як я розповідала про роботу, про Італію, про те, як важко було. А потім він каже: «Ви сильна жінка, не кожна б таке витримала». В той вечір ми ще й танцювали. А він так лагідно тримав мене за руку, що серце вперше за багато років защеміло по-доброму. Наступного дня він сам приїхав до мене, привіз букет айстр і каже: «Не знаю, чи ви вірите в долю, але я давно не відчував такого спокою, як поруч з вами». Та що ви, Іване Петровичу, я ж звичайна жінка. Незвичайна, бо таких жінок, як ви, мало. Ми почали бачитись частіше, він був уважний, спокійний, без показного гонору. У нього була фірма, гарний дім, гроші він мав, але ніколи не хвалився. Просто казав: якщо захочете, Ларису, більше нікуди не їдьте. Я створю вам всі умови тут. Спочатку я сміялась, та ви що, я ж звикла працювати, мені спокою не треба. Але коли він одного разу прийшов із обідом і сказав: я просто хочу, щоб вам більше не довелось плакати ночами в чужій країні. Ларисо, ви краще не, ви варті найкращого. Я розплакалась, згадала все, що мені довелось пережити. Через певний час я вже нікуди не їхала. Микола ще якийсь час крутився поблизу, то до доньки заходив, то збирався поговорити, але коли побачив мене щасливою поруч з Іваном Петровичем, махнув рукою. Казали, що його нова дружина тоді йому сказала: твоя колишня жінка тепер пані, а ти дурень. А я тільки посміхалась, бо в житті все справедливо. Коли тебе штовхає життя вниз, воно ж потім і підніме. Тільки треба не втрачати віру. Тепер у мене є все. Квартира для доньки, дім, куди хочеться повертатися. І головне – чоловік, поруч з яким тихо і тепло. Інколи, коли варю каву вранці, Іван обіймає мене і каже: «І що б ти робила без тої Італії, га?» А я усміхаюся. Мабуть, так і би не дізналася, що то таке щастя. Воно приходить тоді, коли вже й не чекаєш.